Одні рівно в півночі має розцвісти папороть. А щоб її побачити, потрібно принести когось у жертву. Що? Вбити вівцю. А краще безвинне, немовля. Але можна і просто. Когось із людей. Року до нас сюди з'їжджаються усі від закруги і злаштовують шабаш. Іванка там теж бере участь. Її ще мореною називають, бо вона чисте зло. <качування> <как> ну ні, зі мною Зі мною це не пройде. Це вляпалося вам в історію. Та ти просто не хочеш бачити очевидного. Сьогодні це шанс для тебе. Ми особисто повинні взятися за цю справу. романтично. Ага. О, смотри, да друг, иди. Юга! Я люблю тебя. Вот она снова обдурила. Бежи, бежи, Ганус. А то прогавишь свое счастье. Чёртова ведьма! Ты! ты! никого сегодня не набьешь. Я тебя не <вон> выпущу. <рисвыш> а, майора, давай, бежи! Ты плачешь?